Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входили, бачили світло. Нема бо нічого схованого, щоб не стало явним, нічого тайного, щоб не стало знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що ходять, бачили світло. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква торжествує і празднує праздник непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Тексти дуже гарно описують, що та, яка мала народити непорочного агнця, який прийде у цей світ, щоб дати спасіння світові, то сама мала бути приготовлена і захоронена від того пороку, від того первородного гріха, який успадковує кожна людина. І сьогодні Святе Письмо також говорить про той свічник, і ми дивимося, як то є важливо, коли є світло, правда, коли ми сьогодні тепер бачимо, ми до того часу, поки не було війни, ми його до того світла вважали, якщо це і таке, то як звичайний Божий дар, так, він Божий дар, але щоб він був аж настільки дуже величний і великий, і такий, можна сказати, якби незамінимий, то ми щойно тепер побачили під час війни. Якщо дивитися уважно, то якщо це так перенести на духовне життя, то як то є дуже важливо також пізнавати Боже світло, щоб воно освітлювало нашу, нашу дорогу, щоб ми також бачили ті свої постави, свої вчинки, як це дуже важливо, щоб до цього звертати увагу. Колись у школі, то не в школі, в семінарії, ми ділилися на такі групи катехизаційні, і по п'ять чоловік, по чотири йшли ми на уроки. Кожен вибирав, який урок він там буде катехизувати. Один там наш семінарист вибрав, ну, садочок. І то там було тридцять дітей, вони сиділи на таких малесеньких кріслах, і якась була тема, пригадую, як нині, про непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Ну і нам було цікаво, як він буде той урок викладати, як він буде про це все говорити. А він взяв рюкзак, а в рюкзаку була така невеличка фігурка Пресвятої Богородиці. Так як ми знаємо, То славнозвісну ту фігурку, яка означає непорочне зачаття. Та Богородиця, яка явилася була в Люрді, і там вона сказала, ким вона є тим дітям. І він витягував і питався дітей, хто кого ми тут бачимо, а як же вона називається. Я дуже був здивований, бо там було дітей, ну, п'ять років їм, а вони вже дуже багато знали, дуже багато таких питань відповідали, що я так дивувався, що нараз так діти на підготовці до сповіді, то вони менше нараз знають про ці речі, а вони п'ять років. Ось. І дуже було цікаво також, коли хтось один позіхне, знаєте, і тридцять штук відразу всі позіхають. І то трохи так спантеличувало того, хто там розказував про Пресвяту Богородицю, про непорочне зачаття, і то тема не була така дуже проста. Але він там мав малюнки в тому рюкзаку і так витягував постійно. І один з таких малюнків то було серце таке забруднене, таке пописане. Ось, і він намагався пояснити, що то гріх такий вплив має на нашу душу, так само як темрява вона затемнює те серце. Ось, а Христос, Він відновлює то, то, ту темряву змиває через свою благодать, змиває той гріх і також дає таке чисте серце. А Богородиця від початку була захоронена, щоб вона могла виконати те завдання, яке Господь на неї поклав. Бо в церкві вона і взагалі історії спасіння вона мала найвище завдання, найвизначніше завдання – стати Божою матір'ю. І якщо уважно подивитися на її життя, то небагато знаємо про неї. Бачимо сьогодні також, що стоять на дворі мама його, Богородиця, і ще його брати. І правдоподібно екзегети кажуть, а чого вони прийшли, чого Христос якось так такий дивний спосіб відповідає. Та бо ніхто з тих його родичів не дуже то й вірили, що він той Месія. Він думали, що вони собі, що він таке собі щось таке придумав. І Богородицю, так знаєте, підбивають, ну щось треба казати твому сину, та що він таке все виробляє, ходи з нами, будемо звідти забирати, що він собі таке понавидумав. І Богородиця якось, знаєте, старається між тими так крапельками, знаєте, і ніби бути з ними. І так само Христос відповідає, хто його мати. Якщо перекласти на життя його матері, то дійсно то є та єдина перша християнка, яка дійсно слухала Слово Боже, уважно його зберігала в своєму серці і старалася тим Словом Божим жити. Одного разу Іван Павло Другий десь відвідував різні країни, і він мав завжди, ну не завжди, але час від часу він мав таку звичку, а я ще хочу до цього монастиря вступити, знаєте. Ну і там був такий жіночий монастир, і він каже, я ще хочу до цих сестер вступити. Ну а всі сестри поїхали туди там на, на візит зустрічати папу, знаєте, бо там поїде туди папа, а в монастирі фактично полишалися тільки такі старенькі сестри, які вже не могли нічого е, ходити, вони вже просто собі сиділи в капличці та й молилися. Ну і тут раз папа, тут таки дивується, як то папа заходить, знаєте, туди в каплицю.
І так дивиться на ту сестру, сестричку таку стареньку, та й каже: а сестро, а що ви робите? А вона каже: та як що, прошу отця, та то що й ви. А всі такі, знаєте, що, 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 як то, що то й ви? Каже, та виконую Божу волю, прошу отця. І ми нараз дивимося на Богородицю, о, вона була мати Божа, о, їй все заготове зробили, о, знаєте, як то завжди, о, він народився в багатій сім'ї, о, він лікар, о, він має добру роботу, і такі охкання, охкання, знаєте, ну добре, ну але в тебе теж є певні якісь здібності, певні таланти, і Бог усіх кличе, щоб ми могли своїм життям, своїм служінням, ну, та пізнавати Божу волю, жити нею і її виконувати. І ця сестри, сестричка, ця монахиня, то немає кращої відповіді. Як папа виконував Божу волю, як той Петро, так і вона своїм, по своєю посвятою, своїм служінням теж виконувала Божу волю згідно свого покликання. Ми теж абсолютно всі різні, теж покликані до того, щоб пізнавати Божу волю, жити нею і її виконувати. Колись в семінарії ми щось там говорили, розказували. Я зараз не пригадую дослівно, як то воно все було, але професор, бо знаєте, то семінаристи такі, вони вже ревні, вони вже все пізнали, так само, як ми нараз пережиємо якесь духовне навернення, чи таку якусь глибину, то особливо то нараз такі, якщо чоловік щось там пережив, ну то так може і нема у нас такої, у нас так на парафії, але то більше жінок то стосується, що вони щось переживуть таке духовне навернення, вони вже хочуть навертати чоловіка і дітей, і знаєте, чи навпаки, то воно так, чи священник нараз переживе і хоче парафіян навертати, а професор каже, чуєте, чуєте, хлопці, хлопці, каже так до семінаристів, каже, а скільки Ісус Христос був в укритому житті? Ну, та тридцять років був в укритому житті. А скільки років проповідував? Та тільки три. Одну десяту свого життя він проповідував, а, а тих тридцять років він був в такому укритому і готувався своє життя. І нараз наше духовне життя нараз таке виглядає, знаєте, що ми якось щось можемо багато, що ми ще хочемо то, чи можемо то, але чи ми готуємося тому укритому житті до того, щоб також, так як та сестра монахиня зрозумі, ну, шукала Божої волі, щоб її зрозуміти, щоб нею жити, щоб її виконувати. І ці завдання, вони, напевне, найважливіші в нашому житті. І в тому стані, якому нас Господь покликав, щоб ми могли виконати. Сьогодні свято пригадує, що ми, якщо є покликані до того служіння, брати участь у Божому плані спасіння, то Господь буде дбати, аби наш світильник світив. Він буде нас приготовляти, Він буде чистити нас, Він буде наповнювати той світильник олією, щоб ми світили своїм життям. І нараз не відразу ми це можемо зрозуміти. І дуже важливо це приготовлятися, бо ми є призначені для того, щоб світити. Світити ту любов, яку ми нараз пережили у своєму житті, ту, ту зустріч з Богом, ту правдиву зустріч, чи в сповідальниці, чи в Євхаристії, чи на читанні Слова Божого, чи в особистій молитві. Просимо про ці дари і дякуємо Богові, що Він дбає за те, щоб ми могли виконувати Божу волю, чи брати участь в Божому плані спасіння, чи дойти до вічного життя, то Він ставить на нашій дорозі всі ті засоби. І нараз є таких багато засобів, що, що нам не, не потрібних. Ми хочемо їх викинути з свого життя. І в Богородиці тих засобів таких дуже було багато. Той Ірод, чи та втеча до того Єгипту на тій чужині, чи то жити в тому укритому таємному тому Назареті, чи пізніше того сина, якого би мали дійсно сприйняти як, як єдиного Божого посередника між людиною і Богом задля спасіння, то його вони розіпнуть ганебною смертю, і Богородиця буде стояти і буде, напевне, її голові думатися, а як ж то є, де ж то світло на просвіту поганам і слава люду Ізраїля. І той відчай наповнював щойно це довір'я остаточно, бо чому вона сталася повною благодаті? Бо вона відкрилася і посвятилася на Господа Бога і Господу Богу аж до кінця. Нічого не залишила для себе. Просімо про ці дари, просімо про свій світильник, щоб Господь наше серце наповнював тими дарами, і нараз, можливо, воно виглядає таке життя наше укрите, невидиме, без тих плодів, того навернення чи того покаяння наших ближніх. А насправді дуже важливо, щоб пізнавати Божу волю, жити нею, тішитися нею і також брати, бути тим знаряддям, добрим знаряддям в Божих руках, щоб світити цю Божу любов у цьому світі. Просімо за заступництвом Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.